Так, доброго дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про е, створення відео за допомогою штучного інтелекту. А саме ми будемо з вами працювати з сервісом Genmo, суть якого дозволяє створювати відео за допомогою штучного інтелекту. Як взагалі працювати з даним середовищем? Ну, по-перше, нам потрібно перейти на офіційний сайт Genmo. Так, для цього нам потрібно прописати в пошуковику нашої системи так, Genmo A I. Так. Ну, почнемо з того, що собою являє саме середовище Genmo. Так, ну, в самій назві криється те, що воно дозволяє робити. Ну, назва його йде від словосполучення Generate Motion, так, тобто створювати рух. Ну, і вони дозволяють створювати відповідні анімаційні відео різних форматів за вказаним промптом. Але перед тим, як почати роботу з даним сервісом, нам необхідно а, в ньому зареєструватися. Відбувається це наступним чином. Ми клікаємо на кнопку Try Now. Так, в нас відкривається основне вікно, в якому, ну, в принципі, тут вже пише, що ми можемо вводити промпт і генерувати відео, але перед тим, як почати генерувати відео, все ж таки нам все одно запропонує зайти в свій аккаунт. Тому давайте ми це зробимо за допомогою облікового запису Google. Для цього ми нажимаємо Login with або Sign Up, так? Ну і вибираємо Continue with Google Account. Ну, або ж можемо, звичайно, за допомогою Discord або будь-якого іншого зручного вам способу. Ну, в даному випадку Google аккаунт є найбільш швидким і зручним способом. Далі чекаємо, поки в нас відбудеться перевірка і відкриється елемент з вибором Google аккаунту для того, щоб ми могли, ну, працювати далі. Я поки що призупиню відео, оскільки це може зайняти там деякий час. Як тільки відкриється елемент з вибором Google аккаунт, ми будемо продовжувати. Так, є, завантажилось. Тепер вибираємо ваш обліковий запис і чекаємо, поки в нас відбудеться реєстрація. А після цього ми з вами погоджуємося з е, політикою конфіденційності е, даного сервісу. Е, і після цього нас перекидає в обліковий запис е, наш. Так, і далі ми, в принципі, вже можемо генерувати відео. Е, відео генерується за допомогою промпту, тобто невеликого опису того, що ми хочемо е, створити. Я підготував е, отут промпт, щоб ми могли зрозуміти, як він має виглядати і які є вимоги до цього промпту в контексті цієї нейронної мережі. Ну, по-перше, промпт має бути обов'язково написаний англійською мовою, тому найкраще скористатися Google-перекладачем для того, щоб відповідно ми могли цей промпт використати для роботи з Genmo.
Далі, обов'язково має бути прописана тема відео, тобто що в нас має бути е, зроблено. Так? Ну, наприклад, в мене тема це є там е, відео з Карпатськими горами. Так? Далі, обов'язково має бути вказаний стиль. Ну, я вказав, що це спокійне тридцятисекундне відео, так, але можна там якесь футуристичне відео, так, емоційне, навчальне і так далі. Тобто тут це і далі мають бути перераховані об'єкти, які мають бути на сцені. Я вказав гори на світанку, лісовими тваринами, річкою та традиційною українською музикою на задньому плані. Ну, тут я вже додав, що має бути звук, який мене цікавить. Ну і обов'язковим елементом це є варті, тривалість самого відео. В даному випадку я вказав, що це має бути тридцятисекундне відео. Далі, в свою чергу, що ми робимо? Ми копіюємо цей промпт і додаємо його в елемент для генерації нашого відео. Далі, в свою чергу, ми з вами можемо згенерувати відео. Ну, бачимо, що при створенні аккаунту нам надається сто п'ятдесят кредитів. Для генерації нам потрібно сто. Звичайно, ми можемо ці кредити потім відновлювати через деякий час безплатно, або можна платно, обравши якийсь певний варіант роботи. Отож, нажимаємо кнопочку Generate, і в нас починається генеруватися дане відео. Так, отут у нас пройшов, пішов процес рендеру. Ну, він може займати досить таки багато часу, тому о, я зараз знову ж таки призупиню запис, ну і в кінці вже покажу, що в нас вийшло. А, ну, скажімо так, даний сервіс дозволяє створювати досить таки цікаві відео. Ми можемо побачити тут варіанти інших праців... інших розробників, які генерували, вони досить таки гарні, цікаві і мають в собі багато різних елементів. Також після того, як це відео вже буде згенероване, ми можемо поділитися або посиланням на нього, або завантажити його на свій комп'ютер і використовувати вже там в своїх цілях. Як це робити? Ну, покажемо після того, як вже відбудеться повністю рендер. Так, є вже відео згенероване. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Ось у нас такий варіант відео. Так, бачимо, є світанок, тварини, річка, ну і відповідно ліс. Тепер, що стосується того, що ми можемо з цим відео зробити, можемо його видалити, можемо завантажити, зберегти на свій комп'ютер. Для цього нажимаємо марку і, відповідно, собі зберігаємо як би ми там хотіли, або автоматично завантажуємо його в завантаження. Також можемо поширити це відео за допомогою посилання. Для цього вибираємо елемент, так, copy, копіюємо посилання і відповідно відправляємо. Або ж можемо скористатися швидким поширенням через відповідно вибрані елементи. Тут можна і Facebook, Twitter і так далі поширювати ці елементи. А на даному етапі, в принципі, якщо говорити про роботу з нейронною мережею для створення відео, це все. Тому дякую за увагу.